Доброго дня, пані та панове, слава Україні! Ми раді вітати вас із Королівки. Ну і запрошуємо вас на перегляд матчу одинадцятого туру о дев'ятнадцятій нуль нуль, в якому Ревера зустрінеться із Ямницьким Рибака СК. Теж цікавий поєдинок. Всі ці поєдинки, ну давайте вже після цього удару Камрацького. Передача на Гаврилюка від Блащука, не дуже вдало. Ковальчук, його удар із далекої дистанції, знову Марчук з ним справляється. І поєдинок давайте поговоримо вже після цього штрафного. Блащук і Гаврилюк пробиває Гаврилюк, його удар по воротах. І поєдинок трохи поговоримо, друзі. Поєдинок Фурнітури Експрес двадцять чотири. Була можливість. Удар Блащука на добиванні зараз дев'яносто четвертий номер поблизу центральної лінії знаходиться. Крамар, Крамар! Його передача на Блащука для Фурнітури Експрес двадцять чотири. Ну а в першому поєдинку в номінально домашньому для номінально домашньому для Варатику. Ну давайте трохи. Ну і побачимо, чи сьогодні в нас будуть забивати ті ж люди, які забивали в попередньому поєдинку. А ось і відзначається Володимир. Час початку цього поєдинку, який дійсно, ймовірніше за все, відбудеться саме чотирнадцятого лютого. Ковцун пробиває, відзначається Микола Ковцун. Забитих м'ячів, які залишились без відповіді гравцями Варатика. Зараз Гаврилюк, його удар, повторна спроба, але Марчук рятує свою команду. Фурнітури Експрес двадцять чотири, ніж вчорашній поєдинок проти Еліксус Хімік Танчик. Блащук на Крамара віддає передачу, Крамар пробивав, знову Марчук рятує свою команду. Розіграш зараз кутового, Блонський, його висока передача, удар з лету від Володимира Іваничука. Зокрема, про Ігоря Крамара, який вже десять результативних передач віддав. Зараз Блонський у ближньому бою таки не зміг переграти Марчука футзалу. Ну і за таку детальну статистику, яка, звичайно ж, може бути дуже і дуже корисна. А ось і нарешті вдається відквитати бодай один м'яч. Більше й не треба, звичайно ж, для того, щоб м'яч опинився у воротах команди суперника. Крамар. Крамар на Блащука. Василь Блащук. Е, ну і дійсно в дербі проти Вовків попередній поєдинок Фурнітур Експрес двадцять чотири саме в рамках того поєдинку. Ну, але на більше не вистачило. Зараз удар по воротах від Назарійчука. Кіф'як трохи вийшов у нас із влі. І найближчий поєдинок уже у нас... А, зараз дещо курйозний гол, який забиває у нас Ігор Крамар. Крамар м'яча втратив. Блащук. Є можливість для швидкого випаду. Фурнітур Експрес двадцять чотири. Ковальчук пробиває, не влучає він. Наступний поєдинок. Команда, яка сьогодні є господарем поєдинку. Кіф'як на Ковцуна віддав. Ковцун. Ковцун м'яч втрачає і карає його за це Микола Гришук.